Доброго дня! Вітаю вас, Терези! Сьогодні мова піде про з'єднання Венери і Марса 22 лютого 2024 року у вашому п'ятому секторі гороскопа. Про те, що епоха перемін прийшла і у ваше життя не оминула, зрозуміло, стало ще з кінця січня 2024 року, а то й раніше, коли Плутон увійшов у Водолія. Крім цього, молодик 10 лютого закріпив цю енергію. І от вже з 13 лютого, коли Марс увійшов у Водолія, за ним Венера, і вони з'єднались з Плутоном, нам стало зрозуміло, що ми робимо по-новому, де ті люди, з ким ми хочемо об'єднатися, і яким чином ми можемо ще в цьому всьому отримувати задоволення. Величезна увага по такому з'єднанню для вас буде прикута до стосунків із дітьми. Адже це зараз саме на повістці дня стосунки із дітьми такі, коли їм треба давати більше свободи, коли ми вже спілкуємося по-іншому, коли ми розуміємо, що треба кожному, коли є величезний вплив Плутона і ми включаємося один в одного, ми зацікавлені один в одного. Це не такі стосунки, які розриваються, анулюються або ж мають трансформуватися просто в якусь таку дружбу на відстань. Ні, це, можливо, стосунки, які будуть спровоковані тим, що дитина поїде на навчання, або ж коли ви будете проживати певний час окремо, або ж коли ваша дитина подорослішала і ви розумієте, що зараз треба по-іншому спілкуватись. Крім цього, це стосунки з вашими коханими людьми, які передбачають в першу чергу можливість розвитку, але водночас і міцне дружнє плече, адже Плутон дає величезну емоційну наповненість, можливість бути разом, але в той же час він сприймає рівню собі, коли необхідно розвиватись в цих стосунках, коли ми маємо бачити поруч із собою таку кохану людину, яка б нас розвивала, але була б і поруч, яка б підтримала за необхідності. І ось такі стосунки, вони будуть формуватися тривалий час. Цей цикл з'єднання Марса і Венери буде позначений таким впливом Юпітера, квадрата від Юпітера аж до січня 26-го року, коли Марс і Венера з'єднаються знову у Козерогі. І ось за весь цей час ми будемо розуміти, що ми в розвитку. Ми в розвитку, ми знаходимося в такому спілкуванні, коли ми цікаві один одному і інтелектуально також, коли ми бажаємо бачити поруч з собою таку людину, яка є цікавою, перспективною. Можливо, ця людина близька нам просто по духу, по тій справі, якою ми воліємо займатися. Також це може бути навіть улюблена справа, коли Саме зараз будуть підбиратися такі люди, які дійсно допомагають мені в цьому, розуміють мене, є тією силою, на яку я можу розраховувати. Так ось величезний вплив також і такої фінансової енергетики у вашому гороскопі по цьому з'єднанню. Він дає можливість вирішувати наразі важливі питання по фінансовим вливанням у ваші проекти, у ваших дітей, у вашу улюблену справу загалом. Можливо, це спортивна кар'єра, можливо, це якісь питання стосовно діточок, можливо, народження онуків, а можливо, також ваш бізнес, ваша справа, яку ви будете розвивати вже на нових засадах. Ви зрозуміли, що ви хочете робити, як це має виглядати сучасно і хто вам потрібен. Саме зараз у вас є можливість включитися в ці партнерські відносини, збудувати їх на нових засадах, підібрати нових людей і саме тримати такий удар, не відступати від своєї позиції і проштовхувати її, давати цьому життя. Так ось, хочу порекомендувати вам, Терези, щоб ви давали можливість і собі дихати вільно у цих стосунках, і можливість людям, які поруч з вами, також враховувати їх індивідуальний темп розвитку, їх запити, коли ви є саме такою командою, коли ваша близька людина, ваш коханий, кохана, вона дійсно з вами, тому що у вас є спільні стосунки на перспективу, коли це не поточні якісь бажання і роздмухування своєї якоїсь такої значущості, хоча ви, Терези, завжди направлені на те, щоб все ж таки цю гармонію утримувати. Так от, в цьому контексті ось ця свобода фінансова також і можливість сплітати свої фінанси і партнерські фінанси, і робити спільну ідею такими обоюдними зусиллями. Ось що ключове по цьому з'єднанню. Бажаю вам, Терези, всього найкращого. Хай вам щастить, на зв'язку.